О, вже трошки сідають бджолки. Це підготовка називається рійнички до, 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 до того, щоб виїхати, вивезти їх, покласти. Біля дому, так на пеньочки, думаю, щоб вони не тягнули сирості. І бачу, тут літає, літає розвідка. Розвідка, розвідка, це приїжджаю і дивлюся, а тут рій. Рій ще такий, що ого-го. Скільки бджілки ще в воздусі, я бачу, що скільки вже зайшло в, в рійничку. Звук шалений, бджолок дуже багато в повітрі. І є ще. І літають, і прилітають. Я думаю, що може навіть бути два роя. Я бачу, що на другу рійничку також сідають. Можливо, два роя заходить. Сідають, сідають бджілки. Буде цікаво побачити, чи один рій, чи два. Ну, коли заспокоїться, тоді побачимо. Ось така ситуація. Ну, вже, да, вже сідають. Вже набагато менше, чим було. А то прям пройти не можна було, стільки бджоли. Це або рій первак, або два рої. О, такий процес, коли сам заходить рій в рійничку. Підходити ближче не буду. Я сьогодні користувався дезодорантом і мені вже трошки дали. І в руку, і, і в вухо дали. То будемо чекати результату. Стільки бджілки. Ну, я бачу, що бджілка сідає на дві рійнички, може два рої бути. Бджілка прилітає ще.
Тату йде.
Іду. Борода висить. З цієї рійниці бджілки літають і туди літають. Може бути два рої. Ну, в кінці побачу.